А ви знали, що в Україні є артисти, які ніколи не співали російською мовою?
Я не знаю, це щось природнє.
Залишалися вірними українській пісні навіть тоді, коли це було невигідно, хоча мали всі шанси збудувати кар'єру в Москві. Деяких з них я знаю особисто,
Я одна із тих, яка ніколи не співала жодної пісні російською мовою.
а деяких, на жаль, вже з нами немає.
Собі не уявляю, як би я писав по-російськи.
Це відео про тих, хто не зрадив і ким насправді варто пишатися. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик. Ви на моєму ютуб-каналі про шоу-бізнес та політику, і це рубрика ТОП п'ять зірок. Сьогодні знову я записую це відео в таких екстремальних умовах. Я закутався як міг. У мене досі немає опалення, не знаю, чи видно, що пар іде з рота. На вікні просто лід, можна хоч малювати. Але це не завадить нам із вами побачитися, як завжди, у четвер о вісімнадцятій сорок п'ять. Сподіваюся, що ви вже дивитеся мене або у прямій трансляції, або ж після цього. Отже, як ви зрозуміли, сьогодні будемо говорити про п'ятьох зірок, які принципово співали виключно українською мовою. І почнемо ми з народної артистки України Оксани Білозір. Її називають душею української пісні. Ви точно чули її «Україночку»,
А я просто українка, україночка.
а зі мною був щасливий,
А зі мною був щасливий.
ну а з останнього «М'ятне літо».
М'ятне літо, смак мохіто.
Ця співачка розпочала кар'єру ще з радянських часів, але вона завжди була артистом другої категорії, бо категорично відмовлялася співати російською.
Я одна із тих, яка ніколи не співала жодної пісні російською мовою.
За словами Оксани Білозір, їй неодноразово обіцяли шалені статки та статус зірки першої величини, якщо вона змінить мову репертуару. Але співачка залишалася непохитною.
Просто я бачила, що мало є українського, і я тому його намагалася цю пустоту, яка виникає, заповнювати і своєю творчістю.
Від себе додам, що я дуже поважаю Оксану Білозір, тому що бачив її наживо двічі. Спочатку це було в дитинстві, у дев'яностих, коли ми з мамою е, з'їздили в Трускавець на відпочинок, там вона виступала, ми сходили на концерт, і тоді я відчув, що Оксана Білозір, вона така проста. Вона запросила всіх дітей на сцену наприкінці концерту, і я також туди піднявся. Ну і для мене, як для дитини, це була радість. Я справді відчув, що от є зірка, яку можна отак наживо побачити. На відміну від росіян, які приїжджали, там такого собі не дозволяли.
Ну а вдруге я побачив Оксану Білозір у дві тисячі чотирнадцятому році на одному урочистому заході. Тоді я вже з нею спілкувався як журналіст, е, телеканалу ті ві ай і взяв у неї інтерв'ю. Вона відповідала інтелігентною українською мовою, тож для мене цілком логічно, що ця жінка має принципи і що вона, е, не спокусилася на російську мову.
Перебуваючи в системі координат тоталітарної радянської держави, тим не менше, скажімо, якось мені це вдавалося.
А що ви думаєте про Оксану Білозір? Як взагалі ставитеся до цієї співачки, напишіть в коментарях. Далі у нас, е, Марія Бурмака. З самого початку своєї кар'єри, ще з фестивалю «Червона рута», вона принципово співає виключно українською мовою.
Може, мій народ повстане.
І вона не просто нею співає, вона популяризує українську культуру.
Позабудь мене, розлюби мене, а зустрінемось, обійди мене.
Я поважаю Марію Бурмаку, бо вона, по-перше, моя колега, вона також журналістка, ну а ще вона для мене обличчя двох революцій. Бо я був на Майдані дві тисячі четвертого року, кричав Ющенко, ну, як багато хто. Вірив у щось краще, ну і все це відбувалося під пісню Марії Бурмаки «Ми йдемо». Так само ця пісня лунала і на Майдані у дві тисячі тринадцятому під час Революції Гідності. Вона підіймала протестний дух, вона надихала. І тому для мене очевидно, що Марія Бурмака суто українська співачка, я навіть не уявляю, щоб вона щось заспівала російською мовою.
Кажуть, ви з Харкова, ви співаєте українською мовою завжди. Кажу, я співаю українською, бо я українська співачка. І мені здається, що це, ну, відповідь найсильніша.
А які пісні Марії Бурмаки подобаються вам? Напишіть в коментарях. А перш ніж ви дізнаєтеся, хто ще з українських зірок ніколи не співав російською мовою, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Ну а хто має змогу підтримати мене матеріально для того, щоб я міг покращувати якість своїх відео, в описі залишу реквізити. Продовжуємо. Далі у нас Наталя Дзеньків, більш відома як Лама. Вона увірвалася в український шоу-бізнес у двохтисячних.
Мені так треба,
І всередині нульових, коли практично кожен український співак мав ще й російський репертуар, бо тоді це було вигідно та модно, Лама не піддалася спокусі записати російськомовний трек, аби свою аудиторію розширити.
Звідки така свідома проукраїнська позиція?
Ну, це, я не знаю, це щось природнє. Ну, я би ніколи не перейшла на російську. Ну, я би ніколи не перейшла на російську.
І вона залишилася ось такою самобутньою, етнічною.
Знаєш, як болить.
І я радий, що сьогодні Лама повертається в український шоу-бізнес. Ми бачили її в дуеті з Меловіном.
Так треба.
Зараз вона знову виступає, записує нові пісні, виключно українською мовою.
Бо ти мій ангел на землі.
Напишіть, чи чекали ви на повернення цієї співачки, ну і чи знали ви, що вона також принципово виконує лише україномовні пісні. Далі в нашому топі легенда української естради Степан Гіга. На жаль, артист пішов від нас наприкінці минулого року, але його хіти «Яворина» та «Цей сон» – ну це вже класика української музики.
Посадіть молоду ялину.
Я вважаю, що він недооціненний український співак,
Ніколи на радіоканалах наших я не звучав, на телебаченні я практично не звучав. Мені завжди розказували, що це не формат. Я ж розумію, чому не формат, тому що це не по-руськи.
і це при тому, що він справді міг зробити кращу кар'єру в Росії. Йому пропонували, він про це казав.
Так, були питання, були мені там і пропозиції серйозні.
Але Степан Гіга був принциповий, він категорично відмовився, сказав, що це йому не цікаво.
Я цього не розумів, коли український артист співає по-російськи.
Мета артиста була, щоб в Україні звучала своя якісна україномовна пісня.
Я ніколи не проривався на Росію, мене це абсолютно не цікавило. Моя, моя ціль мого життя – залишити після себе щось для наших нащадків.
Напишіть, як ви ставитеся до Степана Гіги, чи слухали ви його музику і що ви відчули, коли дізналися, що він так раптово пішов від нас. Ну і завершуємо ми Кузьмою Скрябіним. На жаль, виконавець також пішов від нас, але досі його пісні живі, вони на слуху, вони назавжди.
В мене є країна, я її любив. Старі фотографії на стіл розклади. Мам, Ти мене вибач, що я став дорослим.
Його тексти – це жива, колоритна, іноді з суржиком, з діалектами, е, іноді гостра, але українська мова. І він принципово не погоджувався співати російською. Відомий факт: якось Кузьмі запропонували перекласти одну з його пісень на російську мову, але нічого не вийшло. Кузьма заявив, що його пісні російською звучать примітивно і втрачають весь зміст та душу.
Я свої думки можу найбільш повно висловити тільки на, на тій мові, на якій я більшу частину в житті розмовляю.
Кузьма довів, бути справжнім кумиром мільйонів можна, залишаючись собою на сто відсотків.
Стібатися я можу по-русски, mm-hmm. але говорити якісь мудрі речі, от такі речі, як люди, кораблі, місця щасливих людей, я собі не уявляю, як би я писав по-російськи.
Це були п'ять зірок, які обрали українську мову тоді, коли це ще не було трендом або ж вимушеною необхідністю під час Великої війни. А хто з них вам сподобався найбільше? Хто ваш улюблений артист, кого, можливо, ви слухали? Або ж напишіть, кого я не згадав. Можливо, ми зробимо другу серію, якщо це відео набере достатню кількість переглядів. Якщо це відео вам сподобалося, поставте йому лайк, підпишіться на канал. Якщо є можливість та бажання підтримати канал матеріально, номер картки залишу в описі. І, звісно ж, клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски про український шоубізнес. Побачимося!